Привіт, мене звати Ілля Колдомасов, це «Економічна правда». Сьогодні розповім вам про всі найголовніші події цього тижня в економіці. Поїхали! Наша гривня по відношенню до долару в останній час нестабільна. То зростає, а от зараз трошки пригальмувала та починає падати. Розберемо причини таких коливань та що, власне, далі буде з курсом гривні до долара. Почнемо з причин. Першою причиною і головною є підняття офіційного курсу Національним банком з 29,25 до 36,6 на минулому тижні. Після того, як це сталося, українці це побачили і масово побігли в обмінники купувати валюту, бо завтра ж буде дорожче. А обмінники вдало скористались цією панікою, були різні спекуляції. Одним словом, та вартість долара у 41-42 гривні за штуку – це спекуляції та перебільшення.
Той курс, який ми бачили в обмінниках після підняття НБУ офіційного курсу, не виглядав адекватним. Це явно була якась спекулятивна і панічна складова. Очевидно, що ринок або не зрозумів, що робить Нацбанк, або НБУ не дуже добре пояснив свої дії.
Та потім паніка пройшла, а НБУ завдав удар у відповідь обмінникам. Що він зробив? По-перше, він дозволив продавати більше валюти банкам. До цього вони могли продавати тільки ту валюту, яку безпосередньо до цього купили в населення. І так історично складається, що в банках курс трошки нижчий в обмінниках, але не в усіх відділеннях була валюта, тому, власне, люди, коли хотіли купити, то вони йшли до обмінників. Тепер це рішення в чомусь трошки пригальмувало курс, тому що банки змогли продати більше валюти, більше валюти потрапило на ринок, і це повпливало на курс. Друге, що зробив НБУ, він створив новий інвестиційний інструмент – купівля валюти у банку. Потім ця валюта відправляється на депозит, і там через 3 місяці, через 6 місяців людина може її забрати. В чому прикол такого інвестиційного інструменту? В тому, що людина купує валюту за офіційним курсом. Тобто, якщо ціна купівлі 36,6, а через 3 місяці, ну, наприклад, на 3 місяці людина відкрила депозит, вартість долара до гривні буде там десь 39-40, то ця різниця відправляється у кишеню цієї людини. І плюс певні там смішні відсотки за таким депозитом. Але, в принципі, дохідність такого інвестиційного інструменту може бути і від'ємною. Якщо курс знизиться дуже істотно, то людина може отримати менше грошей, ніж взагалі вклала. І третій удар по обмінникам: Національний банк заборонив публікувати вартість валют. Дуже багато мемів було з цього приводу, але насправді це пояснюється доволі просто. Як я вже казав, то ось це стрімке зростання – це суто паніка та спекуляції обмінниках на цій паніці. Тобто вони просто заробляють на наших емоціях.
І для того, щоб людина, яка гуляє десь Києвом, Дніпром, Харковом, будь-де, вона іде і бачить ці обмінники, і це якось на неї емоційно впливає. Вона думає, вже завтра буде дорожче, треба купити сьогодні. Ось так, власне, пояснюється це рішення, а не ось всі ці меми, які наші українці зробили. Опитані економічною правдою експерти, аналітики та фінансисти кажуть, що в принципі в подальшому курс долара до гривні буде знижуватись і, можливо, наближатись до офіційного курсу. Але, звичайно, що в умовах війни, в умовах фінансової нестабільності щось прогнозувати і точно вказати дуже важко.
Готівковий курс може ще більше наблизитися до курсу за платіжними картками, і різниця між ними хоч і не зникне через додаткові витрати на обіг готівки, але звузиться до оптимального рівня, а далі все залежатиме від загальної економічної та воєнної ситуації в країні.
Давайте далі розберемо, хто зараз найбільше підтримує Україну фінансово, тому що фінансова допомога така ж важлива, як і військова. Наша економіка, наша фінансова система не може повноцінно і самостійно збирати необхідну кількість податків, щоб фінансувати наші потреби. Нехай і базові, такі як зарплати військовим, зарплати лікарям, одним словом, щось пов'язано або з війною, або із соціалкою. Без західних партнерів нам було б дуже і дуже тяжко. Отже, станом на 1 серпня 2022 року іноземні партнери пообіцяли Україні майже 34 мільярди доларів. Це доволі велика сума, але якщо врахувати, що Україні в місяць треба десь 5-7, то не така вже й вона велика. Тим паче, що станом на теж 1 серпня західні партнери з цих 34 мільярдів надали лише 12,7, що не так вже й багато, враховуючи наші потреби. Тепер давайте розберемо, хто найбільше з країн підтримує нашу державу. Звичайно, що це Сполучені Штати Америки на першому місці, а Євросоюз на другому. І що важливо, Штати здебільшого надають грантове фінансування, тобто таке, яке не треба повертати. А ось Євросоюз дає саме кредити, нехай і пільгові, але факт в тому, що в подальшому ми будемо змушені повертати ці гроші, якщо не домовитись про якусь там реструктуризацію. Взагалі в системі цих 34 мільярдів або 12,7, які нам вже надали, якось дуже багато цих кредитних грошей, не так вже й багато грантових, на жаль, тому що саме така підтримка, звичайно, що буде більш крутою для України, тому що, коли не треба повертати гроші, то це завжди добре. В умовах, коли Україна змушена кожного місяця шукати собі гроші за кордоном, просити про це в наших західних партнерів, а якщо не вдається просто друкувати їх, в уряді вважають, що саме час зробити нову пільгову іпотечну програму.
Пільгово, тому що якусь частину ставки по кредиту буде покривати держава. Схоже, що знайшли на це десь гроші. Давайте розберемо, для кого буде ця програма та які будуть в неї умови. За словами нашого прем'єра Дениса Шмигаля, перша категорія таких людей, які зможуть отримувати цю іпотеку, це військовослужбовці за контрактом та працівники сектору безпеки та оборони. По-друге, це вчителі, по-третє, медики і в-четверте, науковці. За його словами, ставка за іпотекою для цих категорій буде дуже невелика, прямо як в Європі десь або в Америці, лише 3%, а термін іпотеки до 20 років. Правда, буде мінімальний початковий внесок 20% від вартості житла. Прем'єр також додав, що з наступного року програма запрацює взагалі для всіх українців, які, цитата, потребують покращення житлових умов. Ставка буде 7% річних. Правда, мені трохи незрозуміло, що означає саме потребують покращення житлових умов, тому що якщо дивитись на офіційну статистику в Україні, у нас доволі багато людей живуть у перенаселеному житлі, тобто за так званими державними нормами люди живуть в квартирах або в домах, там, де недостатньо житлової площі для них. Або, можливо, ця програма буде працювати для тих людей, які втратили житло через війну. Одним словом, поки що дуже все це так незрозуміло. Також залишається незрозумілим, скільки саме в перший, наприклад, рік зможуть видати таких іпотек, тому що людей, які підпадають під ці чотири категорії, їх доволі багато. Це мільйони людей. І чи знайде держава гроші для того, щоб дати іпотеку всім цим людям, ну, велике питання. Правда, також питання, чи всі ці люди будуть потребувати такої іпотеки, також незрозуміло. Мені здається, що це все зроблено для того, щоб якось пожвавити ринок первинної нерухомості, тому що забудовники елементарно вже скаржаться, що ніхто не купує їхні квартири. Можливо, держава таким чином буде допомагати і цим чотирьом категоріям людей, і забудовникам, щоб вони будували та хтось купував їхні квартири, а держава їм в цьому допомагатиме. Далі в нас дуже позитивна новина, тому що декілька кораблів одразу змогли вийти із українських портів та доплисти до Туреччини. Це кораблі із українським зерном. Тобто можемо констатувати, що зернова угода почала працювати по-справжньому. Подивимося, як працюватиме в подальшому. Після того, як ці кораблі прибувають у Туреччину, там буде інспекція, їх будуть перевіряти. В цьому будуть брати участь як українці, так і росіяни, а Турецька сторона буде дивитись, щоб все було нормально і за процедурою. Після того, як ця інспекція завершиться, кораблі зможуть поплисти або в Африку, або де там ці контракти з Україною були підписані на постачання зерна. Це дуже позитивна новина, і це означає, що в перспективі Україна все ж таки зможе вивести хоча б якусь частку мільйонів тонн свого зерна та заробити гроші. А певні люди в певних країнах, наприклад, в Африці, не помруть з голоду.
Розраховуємо, що безпекові гарантії наших партнерів з ООН та Туреччини будуть працювати і надалі, а експорт продовольства з наших портів стане стабільним та прогнозованим для всіх учасників ринку. Для цього плануємо забезпечити здатність портів обробляти понад 100 суден на місяць.
Запорізька атомна електростанція повністю вийшла з-під контролю Міжнародного агентства з атомної безпеки. На станції порушені всі можливі принципи безпеки. Погодьтесь, звучить дуже страшно, адже це атомний об'єкт, який тимчасово окупували росіяни. Ця цитата належить пану Гроссі, який є головою МАГАТЕ. В цьому інтерв'ю він також зробив кілька апокаліптичних заяв. Він сказав, що стає дедалі більш небезпечно з кожним днем, та ланцюг постачання обладнання та запасних частин був перерваний, тому ми не впевнені, що завод отримає все, що йому потрібно. Але в нашому Енергоатомі кожного дня говорять про стан тих чи інших атомних об'єктів України, в тому числі і про Запорізьку атомну електростанцію, яка досі працює у енергетичній системі України. Там на цю заяву взагалі ніяк не відреагували і сказали, що звичайно, що небезпека залишається, але тому, що там досі є росіяни. Ось так. Взагалі цей пан Гроссі вже кілька разів говорив, що МАГАТЕ дуже хоче відвідати Запорізьку атомну електростанцію, але українська сторона каже, що якщо вони туди приїдуть, то це буде легітимація перебування росіян на Запорізькій атомній електростанції. Так робити не можна, і ми, мовляв, вас сюди не пустимо. Мені здається, що українці поступають дуже правильно і не треба цього робити. А ці апокаліптичні заяви, мені здається, зроблені якраз для того, щоб якось потрапити на український об'єкт. В тому числі тому, що ця фраза, ці цитати, вони були сказані в інтерв'ю. Якби хотіли заявити щось терміново, написали прес-реліз, тому що ніхто не знає, коли це інтерв'ю могло б вийти, якщо там дійсно щось таке страшне відбувається. Це все, що я хотів розповісти, все головне, що трапилось на цьому тижні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Одним словом, залишайтесь на зв'язку. А, і ще одне. Ми закінчуємо робити дайджести новин кожного тижня і будемо фокусуватись на експлейнерах, щоб більш глибше копати по різним економічним темам та розповідати вам про них.